Мене звати Марія Федорівна, я проживаю по проспекту Червонозорній 140, квартира 5. Я декілька разів зверталась до нашого депутата Леоніда Васильовича, його помічники навіть заяву не приймали. І ніякої відповіді, я хотіла в Київраду, ніякої відповіді я не почула.
Ух ти.
У нас квартира провалюється.
Питайте прямо зараз в прямому ефірі.
Да. Провалюється в нас квартира, про це знають всі. В Київраді, комісії тисячі приходили. У нас квартира, пол, підлога вже десь на 40 градусів провалилась. Ми скоро будемо на першому поверсі. І до кого не звертались, ніхто не звертає уваги. Так, стеля теж провалюється, тому що 30 років протікає криша. Я до вас зверталась, ніхто нічого. Яка доля нашого будинку там?
Так, пані Марія.
І нашої квартири? Це страшно. Я прошу, хай приїдуть, подивляться.
А через що воно провалюється? У вас яке будівництво?
У нашому будинку 120 років жодного ремонту, такий ремонт, як ми текущі робили в квартирі, все.
Будівництво.
А дерев'яне перекриття, все прогнило. Там
Тобто, пані Марія, це просто технічна проблема, у вас там жодного будівництва поряд немає, яке цьому могло там сприяти?
покрівля перегнила. Будівництво є поряд якраз. І оце після того будівництва до нас взагалі свалиться, у нас взагалі там будівництво 3 метри від нашої іменно квартири так. Ми з боку будівництва живемо.
Угу.
Ні, ну я зрозумів проблему так, що там провалюються стелі через те, що це дом, якому вже багато років, і він потребує капітального ремонту, але цей ремонт не проводиться.
Так, дуже дякуємо. Дякуємо, пані Марія. Угу.
Це також проблема. От сьогодні ми почули звіт комісії бюджетної про те, як вони використовують кошти. Вони кажуть, що 700 мільйонів гривень вони витратили минулого року на капітальні ремонти. Але я взяв два під'їзди на улице Потехина. В каждый из этих подъездов было потрачено по 500 миллионов, по 500 тысяч гривен на то, чтобы их там покрасить и привести в порядок. Такой косметический ремонт.
Угу.
Получил смету по депутатскому запросу подробную. Мне дали по каждому подъезду такую томину на 45 страниц сметы. Да? И мне кажется, что есть отдельный бизнес, который производит вот эти сметы. Их прочитать простому человеку абсолютно невозможно. И дальше я просто нашел экспертов, которые бы вникли в эти сметы и прокомментировали мне, действительно ли требуется 500, а в одном случае, а в другом 750 тысяч на то, чтобы сделать эти ремонты. Мне сказали, что тут у вас написано, что три слоя краски положено в этом подъезде, а в действительности один.
Угу.
Тут у вас написано, что работало четверо, а работали максимум один человек работал. То есть смета, сказали, накручена процентов на 45, а то и на 60.
Вот откуда и дефицит тех ресурсов, которые, я уверен, что этой избирательнице моей сказали, что ваш дом старый, вы должны тоже иметь какие-то свои собственные деньги для того, чтобы его поддерживать. Не все можно добиться за счет средств местного бюджета, средств не хватает.
Так, місцевих бюджетів зазвичай.
А если бы не воровали, то на все бы хватало. Но чем я могу в данном случае конкретно помочь этому избирателю? Настаивать на том, чтобы этот дом был включен в поадресный перечень тех объектов, на которых будут проводиться эти ремонты.
Угу. А хто
Но просто я боюсь, что когда там реальная проблема, то все 500 тысяч придется использовать до копейки для того, чтобы эту проблему восстановить. Намного проще в этот список внести такой подъезд, который можно за тысяч 150 восстановить, а написать, что ты потратил 500.
Написати, що це 500.
И вот с этими проблемами, конечно, только правоохранительные органы могут справляться. Депутат не может привлекать к ответственности людей, которые Просто воруют коммунальные средства и на проблемы Марии, нашей избирательницы, просто им наплевать.
До відповідальності за ці питання. Я дуже дякую, пане Леоніде. Ми